Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. <clears throat> Сьогодні у нас дванадцяте вересня двадцять п'ятого року. Локація та же, Чугуїв виноградник. Я вам сьогодні хочу розказати за один сорт винограду. От. Зараз дійдемо. Це <clears throat> форма Бурдака Олександра Васильовича. В минулому році, минулому році Альона Ткаченко в якості подарка поклала <clears throat> чубук мені. Красний брильянт. От. Значить, я вам ось дивиться. Хочу сказати, що це у мене на- два сорта із вісімдесяти шести кущів, які пережили морози. Три рази були морози, там від трьох до мінус семи градусів. От. Но його достоинство цього сорту винограда. От. Значить, гронки тут десь більше кілограма виходить, ну це враховуючи, що мороз. Но його позитивні якості, хочу сказати, що цей сорт, значить, він морозостійкий. Витримав такі морози, викинув хороші грони. Тут грон п'ять вже, мабуть, зрізали. Ну, от, зрізали. От. Значить, ягода в нього <clears throat> дуже хрумка. От. Смак такий гармонічний. Е, м'якоть така мармеладна в нього. Но саме основне, крім того, що він морозостійкий, що він морозостійкий, от, він не боїться сонячних променів. От. Ось вони були. У мене що до обіду з однієї сторони сонце світить, що після обіду. От. Ягода не боїться сонячних променів і не вигорає, її не припалює. Її не припалює. <clears throat> Так що оце такі, ну, ви бачите, що це на прививках. Прививки пішли. От. Прививки минулого року. От. І вже визріває. Лоза, ви бачите? Лоза визріла, визріла. Так що <clears throat> візьмемо чубуки і, мабуть, на, на наступний рік переприв'ю, щоб були кущів три-чотири. Ну, ягода, ви бачите, нема ні одної припаленої ягодки. Ягоди не тріскають, незважаючи на те, що в нас дощі були і по три, по троє суток були дощі, і ось е, два дня по тому чи три дня по тому був сильний дощ такий, що всю, ну, всю ніч ішов. Всю ніч ішов. От. Ягодка, ви бачите, яка. Вона така і дуже можна її на збереження. На збереження це ягодку таку. От. Зараз підемо, подивимося ще на один сорт, який пережив морози. Це сорт загорульки. От. Лівія. Ну, я не знаю, що з нею сталося. Тоже ви ж бачите, яка нагрузка. От. Я вважаю, що це не одна, і я тут робив нагрузку, зрізав, залишав по, по одній <clears throat> гроні. По одній гроні. Но не ясно, не ясно. Зазвичай ягода на <clears throat> цій формі, вона була червоно, червоно така, ну, червона, червона. От. От. А в цьому році, в цьому році, ось після цих морозів, ви бачите, який вона якась сонячна получилася з підгаром. З підгаром. Ну, і що сахаристості вони, вона не набрала. От. Що красний брильянт тут. Ну, от. Що Лівія. От, тому що дуже пізно відходили від, від морозів. Но я не зрозумію і ніяк не можу понять, чому вона не, не взяла свій, свій колір, той, який у неї зазвичай. А якась ягода з під загаром. З під загаром. От.
Ну і стан на дванадцяте вересня. Ви бачите, листя чистеньке. От, листя чистеньке. Прищепи визрівають, визрівають. Це саженець був ось. От. Еліна. Бачите, як пішов, чотири сразу пагона пішло. І вже в стадії визрівання. В стадії визрівання. От. Так що такі наші справи. Такі наші справи. От. Зараз глянемо ще на одні прививочки. От. Ось. Це прививки цього цієї весни. Робив чорним чорне. <laughs> Що ні до чого було прививати. І от дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Уже лоза. Лоза, бачите, наскільки визріла. Ось уже раз, два, три, чотири до четвертої проволоки. Ну, кое-де, конечно, тут почек шість-сім. От. Но час іще есть. Час есть. От. Це <laughs> міні-школочка в такому стані. Ну, от. Тут лоза теж в стадії визрівання. В стадії визрівання я її вже. Ну, от. Ось, бачите. Уже почти вирізав, я її почеканив. От, почти визріла. І така в такому стані. В такому стані почти уся. Почти вся. Прививати ні до чого було після семи градусів морозу. І того, що форс-мажорні обставини були з цією водою. А це от іще саджанці. Бачите? Ніяких монофосфатом калію я не користувався. Тільки витяжкою з попела і сульфат калію. От. Ось уже дійшло до четвертої проволоки. Ну і тут теж все це саженець. От, правда, він такий щось тоненький. Ну нічого, нам треба пару почек. Ще час є. Я думаю, що він визріє. От. Так що отакі справи, дорогі виноградарі. Ну, от.
Визрівають. Визрівають потихеньку. От. Вже прививки цієї весни. Лоза. Бачите, уже, уже почти визріла. Почти у нас ще час есть. Так що такі-то діла наші виноградні. І це я вам скажу, я дуже, дуже довольний оцим сортом. І розмножую. Зроблю його куста три-чотири эти аватари, маатари, это все. Аватар то тільки надо на прививках. Корні собственний, щось він мені не дуже нравиться. Такі справи. Так що давайте, дорогі виноградарі, будьте здорові, щасти вам у вашій справі. І до побачення.